Друзі, привіт! Приймаємо замовлення на найближчу відправку самшиту. Перший розмір. Висота 40-45 см. Пакується у коробку по 6 штук. Вартість комплекту 500 гривень. Пакування безкоштовно. Другий розмір. Висота 50-55. Пакується у коробку по 4 штуки. Вартість комплекту 600 гривень. Вартість пакування безкоштовна. Третій розмір. Самшит висотою 50 і діаметром 50. Пакується у коробку по 2 штуки. Вартість комплекту 550 гривень. Пакування безкоштовно. Акціонна пропозиція. Самшит сплющений. Це той, що ріс в рядку, з двох боків був зажатий, тому має трохи сплюснуту форму. Згодом він розростеться і стане звичайної форми. Висота 40-45 см. Відправляється у коробки по 4 штуки. Ціна комплекту 500 гривень. Вартість пакування безкоштовна. Всі відправки ми здійснюємо за умови 100% передплати і відправляємо новою поштою. Замовлення приймаються виключно в Instagram, в Direct. Чекаємо ваших звернень. Будемо раді відправити свій самшит саме вам.